Доброго дня, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Закреп – це не просто незручність, це сигнал, сигнал, що з вашим організмом щось не так. І якщо ви вже кілька днів не можете нормально спорожнити кишечник, це не тимчасово. Це причина діяти. Сьогодні я покажу вам, чому виникає закреп, що обов'язково потрібно перевірити, які натуральні методи справді працюють і що зробити вже сьогодні, щоб зрушити ситуацію з мертвої точки. І, можливо, вже завтра ви скажете, як же легко стало. Але перед тим давайте розберемося, що таке закреп. З медичної точки зору, це коли спорожнення кишечника відбувається рідше, ніж 3 рази на тиждень, або з сильним напруженням, відчуттям неповного випорожнення, або дуже щільним стільцем. Але це лише цифри. Головне, як почуває себе людина. Якщо ви ходите в туалет рідко, важко, з відчуттям болю або неповного очищення, це вже вважається закрепом. І так він може тривати роками. Деякі люди живуть із цим станом десятиліттями, звикаючи до своєї частоти. Але це не норма, бо накопичення калових мас – це токсини, це інтоксикація, це постійне запалення слизової. І якщо не діяти, закінчиться усе набагато серйозніше, ніж просто незручність. Отже, чому виникає закреп? Причин багато, але всі вони зводяться до одного – щось порушує природну перистальтику кишечника. Почнемо з найпоширеніших. Перше – харчування. Нестача клітковини, надлишок борошняного, м'якого, солодкого – все це уповільнює рух мас у кишківнику. Якщо у вашому раціоні мало овочів, немає зернових, насіння свіжих фруктів, запор майже гарантований. Друге – нестача води. Тверда калова маса – це завжди ознака зневоднення. Якщо ви п'єте менше, ніж 1,5-2 літри рідини на день, організм забирає воду з кишечника, а в результаті маємо пробку. Третє – сидячий спосіб життя. Рух стимулює роботу кишечника. Чим менше ми рухаємось, тим повільніше працює травна система. Четверте – стрес і затримка дефекації. Ви відчуваєте позив, але потерпите, бо незручно, бо в гостях, бо поспішаєте. І так день за днем. Кишечник запам'ятовує і починає мовчати. П'яте – ліки. Деякі препарати, залізо, антациди, знеболювальні антидепресанти можуть викликати закреп. Якщо ви приймаєте будь-які ліки регулярно, обов'язково зверніться до лікаря, щоб перевірити, чи не вони стали причиною. Що потрібно перевірити, якщо закреп став хронічним? Перше, зробіть аналіз крові. Подивіться на рівень гемоглобіну, глюкози, гормонів щитоподібної залози. Іноді причиною закрепів стає гіпотиреоз.
знижена функція щитоподібної залози. Друге – УЗД органів черевної порожнини. Так можна побачити, чи є проблеми з жовчовивідною системою, печінкою або підшлунковою залозою. Третє – колоноскопія. Особливо, якщо вам понад 50 років або є родичі з онкологією кишечника. Це важливо, бо закрепи можуть бути першим сигналом утворення поліпів, пухлин або стенозу. А тепер про головне. Чого не варто робити? Не зловживайте проносними. Так, вони працюють, але тільки короткий час, а далі кишечник лінується, і без таблетки він вже не працює взагалі. Не пийте касторову або вазелінову олію. Це застаріло і небезпечно. Не затягуйте з візитом до лікаря, якщо закреп триває більше тижня або супроводжується болем, здуттям, кров'ю у калі. Отже, що робити, щоб кишечник запрацював? Перше – клітковина. Додайте до кожного прийому їжі хоча б одну-дві ложки клітковини. Це можуть бути висівки, насіння льону, чіа, яблучна клітковина. Вони набухають у шлунку, підвищують об'єм мас і стимулюють перистальтику. Друге – вода. Не просто пити воду, а пити правильно. Починайте день зі склянки теплої води наче серце і пийте по кілька ковтків щогодини впродовж дня. Не запивайте їжу, краще пити між прийомами. Третє – масаж живота. По годинниковій стрілці, м'яко не натискаючи сильно, 5-10 хвилин, і це вже покращує рух калових мас. Четверте – рух. Прогулянки, легкі присідання, скручування, навіть просто розминка, сидячи на стільці. Усе це активізує кишечник. П'яте – регулярність. Ви маєте навчити тіло ходити в туалет в один і той самий час. Найкраще вранці, після сніданку. Навіть якщо не хочеться, просто посидьте. Це формує рефлекс. Кишечник звикає і починає вмикатись сам. І ще один секрет – тепла вода з медом та лимоном вранці. Це не лише запускає шлунково-кишковий тракт, а й допомагає розбудити печінку, жовчний, підготувати тіло до травлення. Також варто звернути увагу на магній. Цей мінерал розслабляє м'язи кишечника і природно стимулює його рух. Його можна отримати з їжі – гарбузове насіння, какао, гречка, квасоля або ж, за порадою лікаря, додатково. Пам'ятайте головне – запор – це не просто незручно, це системна проблема, яка впливає на самопочуття, імунітет, настрій. Але це не вирок, це запрошення налагодити контакт із власним тілом. Почніть із малого – склянка води, прогулянка, клітковина на сніданок. І вже за кілька днів ви відчуєте легкість, справ.
З вами був доктор Василь Неболій. Говоримо просто і щиро про медицину та турботу про себе. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, і ми обов'язково ще зустрінемось. Дякую вам за увагу, будьте здорові!